Насправді немає технічного мозку чи якогось творчого мозку. Це все навички, які ми розвиваємо, які у нас формуються.
Чому у нас є люди, які народжуються технічним спрямуванням, а є люди, які не можуть всидітись, їм треба творити, їм треба писати. Чому?
Тому що навіть ви можете погуглити, якщо чесно, там досконально не пам'ятаю ім'я цієї дівчинки, але була дівчинка, яка через травму потребувала операції на повністю видалення однієї половини мозку. І вона згодом повністю відновила ці навички, які вона втратила через цю операцію, і повністю відновила. Тобто ця права, ліва півкуля, насправді вони взаємодіють і немає такої, ну це моя, можливо, особиста більша думка про те, що немає домінантної половини мозку. Тому наші якісь оці схильності, я вважаю, що вони більше сформовані нашим вихованням. Тобто, чому у нас є династії певні в родинах, так, наприклад, лікарі виховують лікарів, юристи виховують юристів, і дуже складно буває перервати. Це насправді історія і про мене також, бо моя мама, вона вчителька.